Добрий день! В ефірі KidsWill T V і з вами його ведуча Марія. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка хвилює людство вже не одне тисячоліття, а саме про сни. І сьогодні у нас в студії...
А, Андрій.
Передавай.
Ірина.
Юля. Дар'я.
І Женя.
Отже, розкажіть, будь ласка, що таке сон у вашому розумінні? Дар'я.
Сон у моєму розумінні — це коли людина одихає і бачить перед е, с- бачить в уяві якісь добрі сни.
А, добре, а як ви думаєте, сни якось пов'язані із реальністю, Юля?
Е, я думаю, що так, сни пов'язані з реальністю, е, тому що е, е, є віщі сни, е, я думаю, ми про це поговоримо. Е, може, е, ти щось, в тебе якісь емоції були за день, і ці всі емоції е, в твій сон передасться.
А як саме, Ірина?
Ну, я думаю, що е, якщо ти погуляв з подружкою чи з другом, і у тебе запам'ятався якийсь при, приємний е, е, момент, і тобі, може, воно присниться в твоєму е, сні.
Е, дякую. Скажіть, які сни вам сняться найчастіше, Андрій?
Е, мені найчасні, найчастіше сняться сни, бо, е, с- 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 мені сняться с- с- ст- страшні сни.
А, як ви думаєте, чому? Андрію?
Ну, тому що я дивлюся на ніч е, страшні фільми.
Добре. Розкажіть, будь ласка, про свій самий неймовірний та нереальний сон, Женю. Он там.
Ну, мені один раз е, приснилося майбутнє. Ну, я стоял в коридоре, и вдруг один мальчик пробегал, и за ним упала ваза. Я э, на следующий день э, так и случилось.
Чи часто вам сняться кошмари, Юля?
Е, ні, мені не часто сняться кошмари, тому що я, е, коли зас- засинаю, думаю тільки п- е, про хороші, с- е, про хороші думки і щоб мені е, снилися добрі сни.
А у вас є якісь методи боротьби із ними, Андрію?
А, Я думаю, що е, щоб не снилися погані сни, не потрібно дивитися на ніч е, страшні фільми.
Дякую. Скажіть, як ви розумієте вислів «віщий сон»? Можете пояснити? Ірина.
Е, ну, я думаю, що якщо тобі приснилося е, є щось таке і може случитися на наступний е, день, я думаю, що так, віщий сон. А ще я хочу додати, що по прикметам або по чому можна оприділити е, віщий сон.
А ви вірите в- ви у те, що у сні може бути попередження про майбутні події, Юля?
Е, так, я в це вірю, е, тому що один раз мені приснилося, що я пішла до аквапарку, і на наступний день мені батьки е, сказали, що ми підемо до аквапарку.
Скажіть, а ви вірите у тлумачення снів, Дар'я?
Е, да, я вірю у тлумачення снів, тому що е, сни бувають, які ми, правильно сказати, які є в реальності, такі можуть бути снів, ну, і коли ми спимо.
А вам доводилося вам м, е, користуватися допомогою сонників?
Так, мені доводилося, тому що мені було інтересно знати, що е, значить мій сон.
Хм. Дякую вам за участь у нашому ток-шоу і за ваші надзвичайні відповіді. Це була передача, присвячена снам та сновидінням. Та я його ведуча Марія Кулічук. До зустрічі у наступних випусках.